Одесити знову змушені відстоювати свої права. Минулого тижня вони не дозволили владі ухвалити змінений генеральний план розвитку міста. Тепер Костусєв зі своїми чиновниками повинен провести громадські слухання проекту. Так вимагають закон і нещодавно прийнятий Статут Одеси. На жаль, за це городянам теж доводиться боротися.
Місцева адміністрація зобов'язана сама без поштовху зовні призначити громадське слухання. Замість того, у день сесії Костусєв пообіцяв, що його підлеглі організують якісь громадське обговорення. Хоча це зовсім інша річ. Громадська організація «Демократичний альянс» вирішила взяти на себе підготовку та проведення слухань проекту генплану. Громадські активісти вважають, що не варто чекати, поки Костусєв згадає про свої обіцянки. Нашій владі постійно треба нагадувати, кому вона має служити.
Руководство озвучило информацию о том, что будут проведены обсуждения в дворах города Одессы. Понятное дело, что это профанация, поскольку у общественных слушаний есть четко прописанная процедура, она прописана в статуте города Одессы. Это должно быть собрание людей в определенном помещении, они должны показать свои паспорта по определенной процедуре, должно быть голосование за резолюцию, должны быть рассмотрены рекомендации городскому совету по поводу принятия или непринятия тех или иных частей генерального плана.
Крім того, більша частина плану одеситам невідома. Вона зберігається під грифом для службового користування.
До сегодняшнего дня до конца неизвестно, что в этом генплане отражено, какие эти изменения, так до сих пор представлено общественности и не было.
Представники Демократичного альянсу підготували повідомлення щодо своєї готовності зібрати людей на громадське слухання. Документ принесли до міської ради. Повідомлення про громадську ініціативу було передано в приймальню секретаря міської ради Олега Бриндака. Згідно із законом, протягом 20 днів міська адміністрація має надати відповідь. Якщо чиновники не перешкоджатимуть, представники громадськості отримують посвідчення і зможуть розпочати збір 300 підписів, що необхідні для проведення слухань. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».